Прифайного, благодатного, дай Боже, і натхненного дня четверга. Такі виноградники, так виноград вродив. Слухайте, буде соку виноградного і вина у Боснії і Герцеговині багато цього року. Сьогодні маємо четвер, дуже файний день, і навчаємося від дітей. І такий класний урок від малої Романки. Минулої неділі, здається, коли я проповідував у діловому, чи позаминулої, то увесь час вона там грається, щось там ляльками, малюнками, ще чимось грається. Але мені сподобалося, як вона слухає проповідь. Протягом цілої проповіді я там, наприклад, там говорю, бо любов без Бога, як і будь-що без Бога, стає одразу демоном. А вона грається, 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 бабо, а що таке демон? Ні? Потім отримала відповідь знову, грається. І декілька разів, коли я так говорив, вона чує нове поняття, чує якесь нове слово, з яким ще не стикалася, так, зупиняється. Бабо, а що таке ось це? Бабо, а що таке ось це? Мені так сподобалося. І я, власне, і тепер ми на цих реколекціях «Радість Євангелія» також вивчили декілька нових термінів, такі як Євангеліє, метаноя, як Євхаристія. І я сам навіть вивчив новий термін, похвалюся вам, називається рефреймінг. Тобто буквально зміна рамок або переміна рамок. Тобто, якщо ти дивився на певні речі ось так, то тепер цю рамку ти її позбуваєшся і твориш нову рамку. Які голосні прочани італійці. Твориш нову рамку. Рефреймінг. То, одним словом, Романка робить для нас таке заохочення, як мала дитина, що ти вчишся, або як ти слухаєш те, що відбувається навколо тебе, і що ти вивчаєш, наскільки ти працюєш над собою. Тому, товариство, на домашнє завдання напишіть, будь ласка, у описі під відео внизу, напишіть якесь поняття, якесь нове слово, яке ви вивчили, яке ви, можливо, чули цими днями. Саме поняття і що воно означає. І це буде для вас повторенням, а для всіх нас також буде рекомендація для навчання. Котик. То котик, то ящірки. Добре, тому поняття. Я вам поділився. Рефреймінг. Зміна рамок. Як ти дивився, як ти оцінював ситуацію, тепер ти дивишся на це по-інакшому. Не оцінюєш те, що ти міг зробити, або що сталося, чи що станеться, але змінюєш позицію, як я це можу сприймати по-новому, або як це якісніше, або краще можу сприймати. Чекаю від вас поняття. Тому Нехай приклад Романки вас заохочує, щоб не стояти на місці. Щоб неважливо, яку ти роботу робиш, як вона в церкві там гралася якимось іграшками і малювала писульки, але аби серце і вухо було готове на слухання, на навчання, на то, аби призупинятися, що таке оце, а що таке оце, а це ось що таке. Бо тоді, коли ми вчимося, то ми не старіємося. Людина починає старіти тоді, коли перестає вчитися. Тому, товариство, омоложуємося. Ой, котик злякався. Ось покажи, який гарний. Котик злякався. І вчимося, і тоді не старіємо. Коли вчимося, тоді розвиваємося. Тому, товариство, не стоїмо на місці, вивчаємо нові терміни, навіть нові поняття, незважаючи на всю біганину, яку маємо, а маємо її завжди багато. Тому дякуємо Романці, най буде благословенна за такий файний приклад. Будьте і ви благословенні. Дай Боже, аби так, як ці виноградники вродили, родило ваше серце і навіть ваш розум родив щось нове, якусь новизну і якесь поглиблення чогось. І розвиток. Майтеся файно. Мир вам!